В нашій групі існує традиція кожного року прикрашати великоднє деревце. Цього року ми назбирали ціленькі шкаралупки яєчок і прикрасили їх фломастерами, фарбами і наліпочками. Марк з Ангеліною занурювали у фарби. Але попередньо до кожної шкаралупки ми прикріпили мотузочку, щоб можна було повісити на великоднє деревце. Ось такі яскраві різнобарвні крашенки вийшли у нас. А на вулиці ми назбирали різноманітних квіточок. Повен кошик. В кожну шкаралупку наливаємо водичку і починаємо прикрашати наше деревце. І не забувайте, коли будете вішати прикрасу на великоднє дерево, загадати бажання, воно обов'язково здійсниться. Щасливих свят!
Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі, казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, магія, магія. Життя складається із тисячі щасливих моментів, як фотоальбом душі, де спогади, безцінні фрагменти, обійми та теплі теми, забути про всі проблеми і просто радіти життю, це справжня магія, магія. Так хочеться вірити в диво, в майбутнє дивитись сміливо. Магія щасливих моментів, магія, І ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, магія, магія. Я вірю, все буде магія.
Чекаємо на фото ваших прикрас, любі наші дітки. До нових зустрічей!